Доброго вечора всім глядачам каналу «Поділля Центр». В ефірі підсумковий інформаційний випуск понеділка двадцять третього липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. У центрі Хмельницького опівдні зіштовхнулися тролейбус і маршрутне таксі. Двоє пасажирів травмувалися. Квіткову рапсодію в акварелях презентувала обласній науковій бібліотеці хмельницька художниця Світлана Мельничук. шістнадцять хмельничан спортивної школи «Самсон Право» пройшли військово-патріотичний вишкіл. У двох пасажирів маршрутки, яка сьогодні зіткнулася з тролейбусом у центрі Хмельницького, діагностували травми легкої тяжкості. У чоловіка зламаний ніс, у жінки забої і травма коліна. Про це нам повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Після обстеження травмованих пасажирів відпустили додому. Нагадаю, аварія сталася сьогодні опівдні на вулиці Кам'янецькій. Зіткнулися тролейбус, який рухався за маршрутом номер шістнадцять, та маршрутне таксі номер двадцять шість. В обох транспортних засобах перебували пасажири. За словами водія тролейбуса Василя Берегецького, він зупинився на червоний сигнал світлофора, потім відчув удар ззаду. Обставини дорожньо-транспортної пригоди зараз з'ясовують слідчі. одинадцятирічна дівчинка, сім'я якої загинула в аварії у п'ятницю, прийшла до тями. Її прооперували. Стан дитини важкий, але стабільний, розповів завідувач реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні Ярослав Гейващук. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася двадцятого липня поблизу села Прибузьке Хмельницького району. Легковий автомобіль «Volkswagen Golf» зіткнувся з фурою. Загинули троє людей – батько, мати і їхня чотирирічна дитина. На два місяці Хмельницький міськрайонний суд продовжив міру запобіжного заходу екс-директора міського департаменту освіти та науки Роману Миколаєву. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Під вартою колишній посадовець перебуватиме до п'ятнадцятого вересня.
Ухвалою слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від двадцятого липня було продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Роману Миколаєву до п'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року включно. Також ухвалою слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду було продовжено строки досудового розслідування до чотирьох місяців. У зв'язку з цим також було подано клопотання про продовження строку тримання під вартою, оскільки такий строк мав би закінчуватися двадцять шостого липня.
Із неврологічного відділення Хмельницької міської лікарні Романа Миколаєва виписали десятого липня. Відтоді він перебуває під вартою в СІЗО. Про це нам повідомив начальник Хмельницького слідчого ізолятору Руслан Сухораб. Дорожньо-транспортна пригода за участю Романа Миколаєва сталася в ніч проти тридцятого травня. Тоді легковик «Нісан», яким керував експосадовець, врізався у лісовоз. У салоні автівки перебувало семеро людей. Двоє з них загинули, п'ятеро травмувалися.
Пікнік «Поліс Дей» відбувся в Хмельницькому на території молодіжного парку. Захід відбувся у рамках проекту «Активність починається з тебе», який патрульні організовують разом із Хмельницькою громадською організацією «Молодь за краще майбутнє». Під час пікніку на території молодіжного парку відвідувачі брали участь у конкурсах і спілкувалися з патрульними. Більше розкаже Михайло Жила.
Проект «Активність починається з тебе». Головна мета – це налагодження комунікації поліції та громади. Зокрема, ми показуємо важливість роль молоді в напрямку проведення цієї комунікації. Протягом літа ми реалізуємо десять цікавих проєктів, зокрема, це один із них – Поліс Пікнік Дей, де молодь може прийти і е, поспілкуватися в неформальній, неформальній обстановці з представниками патрульної поліції.
У конкурсах приймали участь як підлітки, так і патрульні поліцейські.
Сьогодні у нас відбувається дуже цікавий захід під назвою «Пікнік Police Days». І у нас є можливість, як поліцейських, поспілкуватися з громадськістю, з молоді. Ми піднімаємо досить цікаві теми, ми говоримо про безпечне місто, хто як його уявляє, що для цього потрібно зробити, які є небезпеки, як правильно проводити час в літній період увечері на вулиці, як себе максимально обезпечити.
Підлітки могли задати патрульним запитання.
Я би хотіла запитати патрульних, до скількох вони вечора їздять на велосипедах.
Зазвичай ми патрулюємо до двадцять другої години, е, поки не стемніє, якби вже. Але бувають випадки, коли ми можемо і затриматись, оскільки є різні ситуації.
Закінчилось дійство куштуванням фруктів, печива та солодких напоїв. Михайло Жила, Олександр Горішевський для інформаційних новин.
Квіткову рапсодію відкрили в обласній науковій бібліотеці. Це виставка картин хмельницької художниці Світлани Мельничук. В експозиції двадцять полотен, написаних аквареллю. З відкриття виставки Тетяна Ворожцова.
Виставка картин «Квіткова рапсодія» відкрилася в обласній науковій бібліотеці. Подивитися на неї прийшла хмельницька поетеса Наталія Поліщук.
Це портрети квітів. Вони настільки живі, вони настільки пахучі, реальні і водночас символічні, що не можна не замилуватися.
Авторка цих робіт – художниця з Хмельницького Світлана Мельничук. Саме вона була автором ілюстрацій до книги Наталії Поліщук «Час квітів».
В дану виставку війшли більше квіткова, звичайно, тема, так як в нас книга пов'язана з квітами, літо, весна, і якби надихалися такими, так, такою програмою. Виставка вийшла дуже ніжна, дуже легка.
Квіткова рапсодія Світлани Мельничук – це четверта її персональна виставка і друга виставка представлена у акварелях. В експозиції Світлана Мельничук представила двадцять полотен. Писати художниця вчиться у Хмельницькій студії живопису Едварда Міллера.
Виставку акварелей вона написала, успішно це було, так новаторськи навіть. Це вже друга її виставка разом з поетесою, з якою вона створила книгу. Вона зробила таку серію композицій про квіти, квіткову таку серію. Вона Достатньо така свіжа, делікатна, гармонійна і, і акварельна, дійсно, в прямому смислі цього слова.
Квіткову рапсодію Світлани Мельничук в обласній науковій бібліотеці можна переглянути до першого вересня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
Новий мурал з'явився у Хмельницькому. Проскурів у ретроспективі. Зобразили на стіні будинку на вулиці Проскурівській, п'ятдесят шість. Автор муралу – художник Андрій Томчишин, каже, зобразив будинок Берлянта. На початку ХХ століття він розташовувався на місці нинішнього пам'ятника «Ангел Скорботи». За словами художника Андрія Томчишина, біля муралу створять фотозону, а саме металеві скульптури, два старовинних фотоапарати. Проскурів у ретроспективі не перший мурал, створений Андрієм Томчишиним. Його попередні роботи «Осінній джаз» та «Козак Мамай». Флешмоб тільки у парку Чекмана відбувся в Хмельницькому. Мета заходу – залучити хмельничан до створення плану його реконструкції. Про це розповів один із розробників проєкту оновлення парку Максим Асафатов. За його словами, спершу хочуть дізнатися думку хмельничан і потім перейти до створення самого проєкту реконструкції. За умовами флешмобу достатньо було сфотографуватися у парку імені Чекмана та поширити світлину у соцмережах із відповідним хештегом.
Нас, як проєктантів, цікавить саме локації, тобто вони дозволять нам зрозуміти, які локації як працюють і що в них може відбуватися. Вперше в країні ми залучаємо до проєктування людей таким чином, тому що зазвичай, ну, якби, парки створювались директивно зверху.
Ми вважаємо, що авторами також може, а співавторами проекту можуть бути ті люди, які візьмуть участь в цьому флешмобі, так і ті, які долучаться, і ми би хотіли їх тим заохотити взяти участь у флешмобі <clears throat> і після реконструкції парку виділити місце, де би влаштувати спеціальну таблицю тих співавторів проекту, які долучаться до флешмобу із своїми дописами, порадами, коментарями. Протягом останніх півтори місяця ми досліджували історію парку і його контексту ширшого. Розуміючи це, ми хочемо дослідити, власне, громадську думку.
Два золота, срібло і бронзу здобули хмельницькі велосипедисти на чемпіонаті України з гірського велоспорту на Буковині. Змагалися спортсмени в олімпійських дисциплінах маунтинбайку крос-кантрі та крос-кантрі-елімінатор. Анатолій Білик, тренер-викладач Хмельницької школи вищої спортивної майстерності, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту, повідомив, дощі, які не припинялися тиждень, розмили і ускладнили трасу в селі Цецино Чернівецької області. Та представнику нашої області Дмитру Тітаренку вдалося виграти півторагодинний заїзд. Наступного тижня спортсмен продовжить змагання в складі збірної України на чемпіонаті Європи і Кубку світу. Ще одне призове місце посіла Марина Калинюк. Їй дісталася бронза серед молодших дівчат. У змаганнях у дисципліні крос-кантрі-елімінатор в категорії дівчата перше місце в Наталії Свистунової. Срібну медаль здобула Крістіна Ганжук.
Склад збірної команди України з більярдного спорту серед юнаків, дівчат та юніорів за підсумками чемпіонату України з вільної піраміди в Хмельницькому сформовано. Ці спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті світу на початку серпня в молдовському місті Бєльці. Голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України в Хмельницькій області Ігор Мартинюк повідомив, тренерська рада Федерації спортивного більярду України вирішила відрядити на чемпіонат світу за рахунок федерації шістьох спортсменів. Це переможці та срібні призери чемпіонату України з Чернівців, Кропивницького, Києва і Тернополя. Спортсмени нашої області до числа призерів та до складу збірної України не увійшли.
Квота федерації шість чоловік, але ми ведемо перемовини про те, що ми цю квоту збільшимо десь в два рази як мінімум. Тобто дванадцять дітей ми плануємо відвести на чемпіонат світу, який пройде в Молдавії в місті Бельці.
За словами Ігоря Мартинюка, цього року вперше допускають до участі в чемпіонаті світу юнаків та дівчат віком від тринадцяти років. шістнадцять хмельничан віком від шести до сімнадцяти років із спортивної школи «Самсон Право» протягом десяти днів проходили військово-патріотичний вишкіл в центрі «Щит і меч» у Ямполі Вінницької області. Допомогла організувати хмельничанам таборування Вінницька обласна федерація рукопашного бою. Подробиці вишколу далі в сюжеті. На вишколі спортсмени долали смугу перешкод, на якій було двадцять різних перешкод, розбирали і збирали автомат Калашникова, стріляли зі зброї, метали ножі, вправлялися з пістолетом та опановували ази інших військових дисциплін.
Медицину військову вивчали, проходили найбільшу в Україні смугу перешкод, відбувались заняття з військово-десантної підготовки.
Найважче це була смуга перешкод, було дуже багато ну, самих перешкод, потрібна була фізична підготовка, також не на останньому місці була моральна підготовка. Насправді цей вишкіл мені сподобався повністю, дуже сучасний.
На вишкіл із Хмельницького їздили десять юнаків та шість дівчат. За словами тренерів, спортсмени стійко витримували всі труднощі військового таборування.
На диво, до речі, дівчатам найбільше сподобалось.
Не раскатывайся.
По кожній.
Що він в школі не качався, вдома кашу не їв.
Так, звісно, є болото, адже відкрита місцевість, поле, але це ж навчання, потрібно все спробувати.
На цій половині. От ви будете заходити. Хорошо. Так, оце правильний.
Були в нас і змагання з рукопашного бою, і змагання зі стрільби. Найбільше мені сподобалось це змагання з рукопашного бою. В мене там була одна суперниця, я зайняла перше місце. Суперниця була важка, натренована.
Набуті на вишколі знання і навички потрібний кожній людині досвід, каже Анна Попадюк.
На мою думку, знадоб... можуть знадобитися як в повсякденному житті.
Команда з Хмельницької школи самосправи прибула для проходження полоси.
Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. І ще одне останнє наразі повідомлення про клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракони» в Угорщині, оскільки змагання завершилися. Володарем третьої за чемпіонат медалі став хмельничанин, голова Федерації каное Хмельницької області Віктор Флерчук, який повідомив, на дистанції дві тисячі метрів у віковій групі спортсменів сорок плюс він у складі команди київського клубу здобув срібло. Крім цієї нагороди, хмельницький веслувальник має ще одну медаль за друге місце та одну за третє. Це була остання інформація нашого випуску. Зустрінемося.